Сергій Філімонов – український громадський діяч, ветеран Азову та лідер руху «Гонор». Сергій народився двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у місті Києві у багатодітній сім'ї. Дитинство і юність прожив на Позняках у Дарницькому районі. З восьмого по десятий клас навчався в Олімпійському коледжі імені Івана Піддубного, де професійно займався вільною боротьбою. У шістнадцять років став одним із лідерів фанатського руху футбольного клубу «Динамо Київ». У дві тисячі дванадцятому році Сергій закінчив спеціалізовану школу з поглибленим вивченням української мови номер триста шістнадцять. Після вступив у Київський національний університет будівництва та архітектури на спеціальність інженера-будівельника. Проте через участь у Революції Гідності з другого курсу перейшов на заочну форму навчання. У дві тисячі чотирнадцятому через свою активну громадянську позицію піддавався переслідуванням з боку влади. Сергій Філімонов був у списках так званих смертників, яких намагались фізично знищити за допомогою міліції. Після Революції Гідності з перших днів війни пішов добровольцем на фронт у складі батальйону «Азов». Сергій брав участь у визволенні Маріуполя, Мар'їнки, у боях за Іловайськ та під Гранітним. Під Іловайськом отримав численні поранення. У дві тисячі п'ятнадцятому повернувся з фронту і став одним з організаторів мирної громадської акції «Блокада Криму». Того ж року Сергій Філімонов отримав посаду голови цивільного корпусу «Азов» у місті Київ, а також створив неформальний молодіжний рух «Гонор». Наступного став головою Київського осередку політичної партії «Національний корпус». десятого вересня дві тисячі шістнадцятого року Сергій був затриманий через зіткнення з представниками поліції під офісом Київміськбуду під час акції проти забудови Святошинського провулка. Після затримання був взятий під варту, але в подальшому випущений на поруки народних депутатів Андрія Білецького та Олега Петренка. До дві тисячі сімнадцятого Сергій Філімонов запустив ряд громадських проєктів: «Зоозахист», мета якого боротьба з жорстоким поводженням з тваринами, «Одна кров», проєкт зі збору донорської крові для дітей та військових, а також «Наше майбутнє» – допомога дітям, які залишилися без батьків. У дві тисячі вісімнадцятому році Сергій був учасником затримання бразильського найманця Рафаеля Лусваргі, який воював на боці терористів з ел де ен ер. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого року Сергій склав повноваження голови Київського осередку політичної партії «Національний корпус» та звинуватив партію в оборудках чорною касою, яку, за його словами, йому було доручено вносити на офіційні рахунки партії через підставних осіб. Після звільнення з полону українського режисера Олега Сенцова Сергій Філімонов пройшов кастинг на головну роль у фільмі «Носоріг». Зйомки завершилися в грудні дві тисячі двадцятого, а світова прем'єра відбулась наступного року на Венеційському кінофестивалі. Сергій займає безкомпромісну позицію щодо нелегальних забудов у Києві, був організатором численних акцій та інформаційних кампаній проти нелегальної забудови столиці, за що неодноразово переслідувався.
У березні дві тисячі двадцять першого організував акцію на підтримку Сергія Стерненка, громадського діяча, незаконне ув'язнення якого підняло хвилю протестів та мирних акцій підтримки по всій країні. З початку повномасштабного вторгнення Сергій Філімонов на фронті, є командиром роти «Гонор» першого окремого батальйону «Вовки да Вінчі».